Епізод, про який ми поговоримо, тут зазнав ушкодження Степаненко. Він зазнав дуже складного ушкодження у цьому епізоді від ліктя Калініча. Потім він вдарився головою об землю, залишив поле, замість нього вийшов Фред. Степаненко у лікарні, у шпиталі, тому що є підозра на струс мозку.
Кравець же тут, просто на лінії воріт. Беланда пробігає. Ярмоленко на Беланда. Беланда! Знову Ярмоленко. Його простріл. Падає Віда. Удар! Ще удар головою. Комусь допомога потрібна. Саме про це сигналізує Мосейчук Артему Кравцю, який тільки но вийшов на футбольне поле. Ось так він скинув м'яч назад. Можливо, отримав поштовх. Дивимося далі за Кравцем. Б'є він головою. І певно, що від свого ж партнера в обличчя отримав зараз Кравець. Дивимося. Так. Головою від Бурди. Бурді теж дуже боляче. Такий дуже курйозний, курйозно неприємний момент. Забити не зміг. Рахунок наразі нуль нуль. І змінить його ще один молодий форвард Карпат Тарас Пучковський. Сьогодні якась магія номерів. Генеральний спонсор футбольного клубу «Динамо Київ» Надрабанк. Так от, магія номерів така от сьогодні на футбольному полі.